Вот наші гості. Добрий день. Вітаємо вас. Добрий день.
Дійсно, мрії здійснюються, коли їх здійснювати, коли почати щось робити, а не просто мріяти. Оскільки ми переїхали жити в село, ми такі люди, які не можемо змиритися з тим, що щось нас не влаштовує, ми починаємо робити так, щоб жити було прекрасно. І перша це зустріч, теплі зустрічі у нас відбудуться саме в темі проекту благоустрою, це озеленення присадибної ділянки. Спікерами цих теплих зустрічей є дуже прекрасні фахівці, не побоюсь цього слова, всеукраїнського рівня, міжнародного рівня, перепрошую, не тільки всеукраїнського.
Не вводьте так, коли вже близько.
Це Ігор Буднік, який мав багато проєктів в Канаді, в Лондоні. Скромний чоловік з міста Коростишів, але дуже великий фахівець в плані озеленення території, тому що це людина серця. Так, прекрасний мій друг дитинства, можна так сказати, Олексій Марковський, є ландшафтним дизайнером, є відомим скульптором України. Льоша мега людина, креативна. Я думаю, що ми з вами побачимо не тільки його в проєкті озеленення присадибних ділянок в Забрідді, а й на концертах. Льоша може нам щось злабати. <laughs> Ось, тому вітаємо. І також дякую директору школи Тетяні Антонівні, яка підтримала нас в цій ініціативі, яка постійно нас підтримує. Дуже вам дякую, Тетяна Антонівна, за ваше добре серце, вашу людяність, вашу підтримку. Наша сім'я дуже це цінує. Спасибі вам велике. Ну, звісно, не обходиться без вдячності сім'ї, свого чоловіка, тому дякую тобі, Сережа. Ось, і дійсно хочеться, щоб ми з вами є свідками історичної події, тому що вперше така тепла зустріч відбувається. Оскільки теплі зустрічі, вони не обтяжують якогось формалізму. Закликаю вас бути щирими, відвертими. В кого є які питання, ставити одразу, поки є наші гості. Відкрийте свої серця й душі і не тільки сьогодні, зараз, а й завжди, всюди, тому що життя прекрасне і хай ваші мрії здійснюються.
Дякуємо.
Так, будь ласка, Ігор, вам слово.
Я є прихильником того, що я розмножую те, що не типове для наших Місцевості, да. І так як я довгий час подорожував, не подорожував, а мав роботу, стажування, в якій коли період за кордоном, я старався
Потягнуть щось.
да, ну не потягнути, а якщо мене цікавить якесь насіння, дерево, є, воно дає насіння, взяти це насіння, привезти сюди і адаптувати, ну і вирости.
Адаптувати його.
Що в мене там зараз в колекції є? З Бленхейма, це під Онтаріо з Канади є кальрайтерія, таке дерево, воно ще називається дерево-фонарик, катальпа, теж північна з Канади. Основна проблема озеленення, ну навіть присадибних ділянок.
Полив.
І часто, густо навіть і імениті ландшафтні дизайнери нехтують цим, що безконтрольно висаджують рослини. Нема ніякого ні плану, ні схеми. Робите компостну яму. Закидаєте, всі рослинні рештки закидаєте. Навіть для прискорення пересипаєте селітрою, азотним добривом, щоб прискорити процес переробки.
Ага. А воно черв'якам не шкодить, оце все?
Ну, черв'яки, якщо на черв'яки, то це теж один із способів
Да, переробки.
Ні, я маю на увазі, якщо вносить оцю селітру, азот, воно не.
переробки. Ну, якщо ви внесете відро на одного черв'яка, то ясне діло, що їх буде.
Шугайло Тамара Іванівна, вона заклала саме ці зерна нам з Льошею, любов до природи, до
І що саме цікаве, ми з тобою пили каву, взагалі про щось там спілкувалися інше. І якось говорили щось, якісь такі мрії, щось мріяли про щось. І під час розмови, пам'ятаєш? І тут, а там є теплиця, а давай, а давай. І ми якось, і понеслась.
І понеслась.
Льоша підхопив цю ідею. Це була закинута теплиця в нашій школі, де ми навчалися. Коли вчителька пішла, то й теплиця занехаялася. Тому вона стояла без вікон, ну просто в жахливому стані, в аварійному. І Льоша, ось ми тут теж всі разом є, почав відроджувати цю теплицю і створили проект «Місто Сад», який зараз набирає просто великих обертів завдяки Олексію, його волонтерам, діткам.
Ну це початок, це тільки початок, це перші 4 роки тому.
Ну, все він про це розкаже, тому слово, будь ласка, тобі.
І я буду радий, якщо я чимось теж зможу поділитися і щось від себе розказати. Ось, ландшафтний дизайн це, ну, в моєму житті це не робота, це як хобі, як, можна сказати, навіть десь місія така. Я навіть бачу в цьому десь свою якусь таку місію, образ життя такий. Ось.
Взагалі я займаюся скульптурою. Я роблю скульптури з граніту, з бетону, займаюся музикою. Я думаю, ви всі, хто контактує з землею, з рослинами, знаєте, що от коли ти контактуєш, ходиш з любов'ю, це все туди направляєш ту любов, ти неймовірно збагачуєшся, це лікує душу. Звичайно, треба враховувати, як буде весною, як буде зимою, як буде осінню. Це ціле, ціле, ціле мистецтво і багато, багато, багато різних, різних моментів. До того ж ще, як волонтер, я маю відношення до відродження і Коротичівського парку, і, ну, як і Ігор, ми теж там туди дотичні до цього руху. І якщо ви буваєте у парку Коротичівському, я думаю, ви можете порівняти, як було. Звичайно, багато проблем, багато різних ще є над чим працювати, але ну, парк є прикрасою.
Змінюється все.
Прикрасою. І саме ця теплиця була запланована для того, щоб для парку ми могли вирощувати свої рослини і там висаджувати. Тому що, ну, ми знаємо, саджанці дорого коштували і коштують. Це волонтери подарили троянди, ми висаджували в парку нашому місцевому. А це я забираю з парку рослини в теплицю, вони в парку ростуть, а на зиму в теплицю. В парку висаджуються на літо.
Ми розуміємо, що просто так нічого не буває. Ми дуже вам, хлопці, вдячні від гостинців Забрілецького музею даруємо вам ці гостинці з надією, що ви повернетеся знову до нас і зробите теж якийсь свій ікігай тут у нас в Забріленді.
Дякую. Дякую.
Забрідді.
Обов'язково, я думаю, що.
Дякуємо всім вам, дуже дякую. Ось.
І вам дякуємо.
Хочеться, щоб ця зустріч вас породила якусь мрію і ваша маленька мрія теж здійснилася.
Боже, ми дуже дякуємо, дуже цікаво.
Дай Боже.
Дуже цікаво.
Свічки виготовлені, ну, от рослинки, ялинки виготовлені
Клас.
Є фруктовий, є фартушок.
Любов'ю. Чоловік не може бути сьогодні присутній, він на фронті.
Це оцей.
Ось, а це від нашої родини сонце
Да.
Дякую.
слава.
За підтримку титанічну, як мама. Спасибі.